Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия, мир всем.
И духови твоему.
Святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Рече Господь во пришедших к Нему иудеям: Аминь, аминь, глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй в пославшаго Мя, имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Аминь, аминь, глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия, и услышавшии живут. Яко бо Отец имать живот в Себе, тако даст и Сынови живот имети в Себе, и область даст Ему, и суд творити, якоже Сын Человечий есть, не дивитеся сему. Яко грядет час, в оньже вси сущии во гробех услышат глас Сына Божия, и изыдут сотворшии благая во воскрешение живота, а сотворшии злая во воскрешение суда. Не могу Аз о Себе творити ничесоже, якоже слышу, сужду, и Суд Мой праведен есть, яко не ищу воли Моея, но воли пославшаго Мя.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Сьогодні велике горе, усі нам сумно, хата сумна, і з тим змиритись ніяк не можна, що у нас тата більше нема. І з тим змиритись ніяк не можна, що у нас тата більше нема. Як не забуду Про тебе, тату, куди не глянеш, тебе нема. Ой, тату, тату, а хто засяде на твому місці біля стола? Ой, тату, тату, а хто засяде на твому місці біля стола? Ти був твердиня нашої хати, ти був усьому нам голова. Як же, татусю, тяжко згадати, що тебе з нами більше нема. Як же, татусю, тяжко згадати, що тебе з нами більше нема. Ой, тату рідний, сумно без тебе, у нас на серці тяжка туга. Сонце ще світить, пташки співають, а тобі, тату, життя нема. Сонце ще світить, пташки співають, а тобі, тату, життя нема. А може, ще тебе зустрінем, коли труба всіх воскресить. Тільки не знаєм, що заробили, куди Господь нас поселив. Тільки не знаєм, що заробили, куди Господь нас поселив. Ой, яка темна тая могила, і яка тяжка сира земля. Будем молити, Бога просити, щоб легкою вона була. Будем молити, Бога просити, щоб легкою вона була.